Доброго дня, друзі! Для тих, хто мене не знає, мене звати Юлія Байер. Я поетка, перекладачка, есеїстка і уважна читачка доброї літератури. І от сьогодні я представляю вам письменницю, яка пише дуже особливо і творчість якої я шаную і люблю, це Роксолана Жаркова. Роксолана Жаркова не лише письменниця, вона також літературознавиця, кандидатка філологічних наук, дослідниця жіночого письма, авторка поетичних збірок «Слухати море, просто собі вірші», «Руками словами», «Всі мої птахи», також збірки прози «Він пахне тобою». Дебютна повість Роксолани Жаркової нуль цілих нуль десятих у дві тисячі двадцять першому році перемогла у п'ятому всеукраїнському літературному конкурсі імені Григора Тютюнника і увійшла до переліку найкращих книжок, виданих в Україні того року за версією Українського пен-клубу. У дві тисячі двадцять третьому році вийшла прозова збірка «Біжи, Еврідіко». І ось цієї осені найсвіжіша книжка, про яку найбільше говоритимемо сьогодні «Ножиці, папір», видана у видавництві «Дискурсус». Роксолано, найперше розкажи нашим гостям, про що ця книжка.
Це, напевне, улюблене питання на всіх презентаціях, про що книжка і про що ця назва, і що за цією назвою ховається, або що символізує ця назва. Ну, ця книжка про гру, про гру долі, про гру доль, про те, як іноді зустрічаються абсолютно діаметрально протилежні символи, так? Символи люди, люди-символи, і від їхнього зіткнення виникає щось, щось особливе. Ця книжка про м, таку стару лічилку гру, стару давню лічилку гру про камінь, ножиці, папір. В якомусь з варіантів є ще й колодязь. Тут теж є у цій книзі колодязь. Є, зрештою, і камінь, тому що одна з героїнь, вона відчайдушно прагне, бажає бути сама собі каменем, бажає бути такою щільною, не крихкою, міцною, не піддаватися цій грі долі, так, чи тим всім подіям, які світ, свідчиною яких вона стає. Але тут все ж таки у титулі, у назві заявлені дві символічні речі, дві символічні деталі – це ножиці і папір. І це основна, напевне, лінія протиріч, Бо ножиці – це щось таке міцне, це щось таке, що ріже, що залишає слід, це щось таке, що може поранити, чим можна поранити, це щось таке, чим врешті можна й вбити людину. А папір – це більше про делікатність, про ніжність, про а, таку, а, про, про таку смертність навіть, про готовність приймати, вбирати, всотувати, тому що папір має унікальну здатність так, берегти, берегти знаки, берегти малюнки, берегти сліди когось, як якусь особливу здатність, так, як присутність, берегти присутність, берегти чужі життя, тому що папір – це нотатки, це щоденники, берегти інтимність. Папір – це, зрештою, так, ділові папери або якісь течки з якимись історіями, так, секретно, таємно і так далі. Папір – це, це свідок, іноді чи не єдиний, якихось певних подій в минулому. Папір – це архівні документи. Папір – це, це якісь записи.
Вже вільно пишеш, от вільно почуваєшся з, в темі, ти рухаєшся, переходиш плавно дуже з теми на тему в, в ході, в розвитку е, сюжетів твоєї книжки. Розкажи про дослідження, які ти робила. Видно, наскільки ти гарно оперуєш матеріалом, наскільки вільно в ньому почуваєшся.
Ну, дослідження, як я вже завжди говорю на всіх своїх презентаціях, вже було їх декілька, я вже навіть втомлена від цих презентацій, що ем, була де, упродовж десяти років якась така своєрідна підготовка, я не знаю, інтелектуальна чи символічна до написання цієї книжки. Це були роки мого викладання в ЛНУ, це були роки викладання дитячої літератури, і я в якийсь певний момент відчула, що я хотіла би написати якусь історію про дитинство. Не про своє дитинство, можливо, а можливо про своє десь, де будуть тонко переплітатися історії чиї, чийогось дитинства з історіями мого. А пізніше це десять років якихось роздумів, підготовки, я маю на увазі, і ти маєш, напевно, на увазі оцю мою зануреність у тему історії, у тему вивчення питань, пов'язаних з Голокостом, з історією цього періоду, так, Другої світової війни, часу Голокосту, з робота з якимись архівними матеріалами, до яких я не мала би ніякої дотичності, якби не моя співпраця з Центром вивчення історії Голокосту і наші поїздки в місця пам'яті, на місця пам'яті, оці меморіальні меморіальні території, які зберігають дуже складну, насправді, енергетику тих місць. І це поїздки в Белжець, в Майданик, Треблінку, це, зрештою, Люблін, це, це Львів, так, і, бо Львів – це теж такий особливий пункт, зокрема Замарстинів і Янівський. Це у Києві робота в центрі безпосередньо вивчення історії Голокосту, це відвідини чи відвідання, чи просто намагання відчути оцю енергетику Бабиного Яру. І всі ці поїздки, всі ці намагання наблизитися до цієї теми, вони десь відкривали мені світ, до прикладу, і показували, як існує оця пам'ять і яка, яка сила взагалі цієї пам'яті, і місць цієї пам'яті, і як вже важливо, аби ми такі абсолютно живі мали оцей контакт і оцю дотичність до людей, яких вже насправді немає, але про яких є десь збережені якісь окремі речення, дуже фрагментарні згадки в якихось архівних документах, або навпаки, зовсім не збережені і зовсім нема цих архівних згадок. І для мене було важливо, пишучи цю історію, напевно, показати, як іноді працює не тільки процес, або радше працює не процес запам'ятовування або пам'ятання, а як працює процес забування і забуття. Тому що моя героїня, вона, вона намагається пам'ятати і вона намагається забувати. І це в неї виходить дуже якось, ем, дуже якось по-дитячому, тому що, напевне, ще у дитинстві вона до кінця не вивчила оцю історію і оцю стратегію правильного пам'ятання і правильного забування, тому що її якісь дитячі травматичні спогади не дають їй жити в дорослому житті, вони десь блокують її канали відчуттів і розумінь дорослого світу. І в неї, напевно, в якийсь певний момент наступає не лише оця така традиційна мить вибору, ким бути, так, або якою бути, або ким можна бути, тому що ми завжди є не просто кимось одним конкретним, так, а ми можемо бути різними, так, до прикладу, як люди творчі можуть бути різними, дуже різними. І моя героїня, вона обирає для себе не світ якоїсь примарної краси, якою їй завжди видавалася музика, а вона обирає для себе цілком реальну, цілком земну роботу. Вона намагається зрозуміти, чому одного дня людям живим не дозволено було, було бути далі живими, або чому цим людям живим одного дня треба було йти з цього світу і ставати мертвими. І вона, прагнучи вивчати питання, які пов'язані з смертю, або те, як смерть ставалася з тими людьми, прагнучи відповісти на дуже багато різних запитань, як це все ставалося, хто придумав газові камери і для чого їх було створено, або хто придумав якусь певну виду, вид, якийсь певний вид зброї і застосовував його, вона прагне зрозуміти, як побудований цей світ. І вона для себе робить якісь такі дитячо-юнацькі, а потім і дитячо-дорослі нотатки у своїй, у своїй дитячій, дитячо-юнацькій або й зовсім дорослій голові, і вона намагається зрозуміти, що вбивати можна різними способами. І взагалі оця теорія вбивства, вона працює в досить різноманітні чи розмаїті способи. Це не лише, до прикладу, газові камери, це газові камери непам'ятання, це газові камери, в які в яких, до прикладу, згорають, чи в ці печі, так, де спалювали під час Другої світової, в часи Голокосту. Це також якісь внутрішні, напевне, наші печі і наші внутрішні камери. І ця героїня, вона прагне відповісти сама собі на всі ці запитання, а потім вже й відповісти мені, та й відповісти читачеві, як вона це все відчуває, ну, той світ. Але є оця межа, вибач, я, напевно, забагато говорю, є оця межа е, тут, межа, межа, яка, або дуже багато меж, може множинність меж, які пролягають не лише між дитинством і між дорослим світом, але і меж якихось таких, які маркують, до прикладу, її світовідчуття і світорозуміння. Є ця межа непроговореної дитячої травми до кінця, непережитої дитячої травми. Є оця межа вже дорослих травм, коли вона травмується історіями травмованих і розуміє, що вона отака вся без кінця травмована, як їй жити далі. А потім ще стається з нею, як і з нами всіма, війна, і вона розуміє, що насправді це лише помножування оцієї множинної, так, множинної травмованості, множинної печалі, множинної самотності. І коли вона опиняється за цією лінією, бо моя героїня опиняється за лінією, але насправді за лінією опиняються тисячі жінок, і за лінією опиняється, я не знаю, фрагмент її дитинства, якийсь щасливіший фрагмент, або навпаки не дуже щасливий. І все це опиняється за якоюсь умовною лінією, яка відділяє, наприклад, війну від невійни, я не знаю, втрату від невтрати, або навпаки від якоїсь компенсації втрати, від якогось, якогось браку або якоїсь відсутності, від навпаки присутності і від дарування. І це, це дуже складні теми, і я, напевно, ще складніше зараз про них кажу вам, але мені було важливо показати, яким може бути світ, відмежований такими тонкими лініями, які, наприклад, залишає, які, наприклад, залишає оцей слід ножиць, так? Які, ця лінія, вона може бути або е, суцільною, або пунктирною, так? Лінія розрізання, лінія відходу, лінія минання, лінія перетинів. Це може бути або суцільне відрізати і викинути, забути, зібгати, десь там в кошику для сміття залишити це минуле. Або навпаки, вона може бути, як я собі так це умовно назвала, недозавершене вирізання. Тобто це коли так ми ніби беремо чистий аркуш паперу і ми його так пробуємо десь щось з нього вирізати, але не до кінця робимо оцей крок. Ми не робимо цього дуже тонкого і дуже чіткого руху ножицями. Ми ніби робимо такі надрізи, і десь такі надрізи залишаються, до прикладу, і на шкірі, і на шкірі душі моєї героїні.
Повертаючися до, ти частково відповіла зараз в процесі відповіді на попереднє питання, на енергетику, енергію, от, на якій ти писала цю книжку, власне, впродовж всього, всього процесу написання. Чи це була більше енергетика якогось відчаю, співпереживання цим героям, чи це була енергетика пам'яті, незабування, про яке ти вже сказала, позитивна, тобто енергетика все-таки? Якої енергії було більше впродовж процесу створення?
Дякую тобі. А я не можу сказати. Я не можу сказати, тому що ці енергії чи енергетики, вони якось дуже спліталися між собою, і мені було важко зрозуміти, хто є хто і хто є де. Тому що, з одного боку, я почала м- якось говорити і намагатися щось говорити після, після повномасштабного, але мені це не дуже вдавалося, тому що якихось там місяць, два, три в мене була якась внутрішня блокадність голосу і можливості писати. А потім я почала писати історію, яка зовсім була не про війну. І мені здається, що, можливо, я намагалася десь відійти та десь сховатися, дистанціюватися, аби, можливо, якось врятувати себе і цю героїню, про яку я почала писати.
Дистанціюватися.
А потім зі мною стався Краків у червні-липні двадцять другого року, коли я була на одному проєкті. І там я відчула, що, ну, спілкуючись з українками, які на той час знайшли собі притулок від війни у Польщі, у Кракові, я з ними спілкувалася, і я відчувала, що чим більше я спілкуюся, тим більше я розумію, про що я хочу писати. Я хочу писати про відчуття того, як іноді ми, ми ніби тікаємо, ми покидаємо щось нам дуже рідне, але воно завжди з нами, воно просто десь таким, таким уявним, такою уявною нібито стрічкою тягнеться за нами, такою ниткою десь підходить. І для моєї героїні, наприклад, для Лільки, оцією ниточкою є, напевне, яка десь прив'язана до цього горіха у її рідному саду, є, напевне, оце відчуття того, що, чого точно вона не може забути. Бо мені здається, я, я, ну, я погано уявляю, щоб, наприклад, хтось якогось дня робив якісь списки того, про що він хоче точно пам'ятати у своєму житті, або з іншого боку, так, десь з зошита є оці речі, які точно треба забути. Я собі це мало уявляю, погано уявляю, недостатньо уявляю, але, можливо, так і є. І моя героїня, вона робить таку спробу, напевне, зробити для себе е, такі, такий перелік тих речей, або не зовсім речей, або зовсім не речей, а речей, людей, міст, місць, е, рослин, тварин, того всього, що її оточувало в такому нормальному житті, нормальному, я навіть не знаю, як це назвати, в житті звиклому, так, звичному, до якого вона вже звикла і який їй здавався абсолютно впорядкованим світом, і того світу, який стався, наприклад, після війни. І вона десь розуміє, що насправді для багатьох людей війна – це щось таке, що почалося десь зараз, а можливо в чотирнадцятому почалося. А для неї ця, ця її війна або ці її війни, вони тривають вже дуже багато років. Дуже багато років тривають оці внутрішні війни з самою собою, зі своєю мамою, зі своєю родиною, з тими містами і місцями, з якої, з яких її нібито було виштовхано десь, або вона сама просто виштовхалася з цього світу. Вона згадує, до прикладу, там, роки свого навчання на історичному факультеті, вона згадує оці поїздки ще до війни на ці місця пам'яті і намагається для себе якось скласти, напевно, якусь таку уявну мапу того, що вона відвідала, а чого вона ще не відвідала, але вона має там побувати. Але дуже дивно, і насправді це для мене теж було відкриттям, що моя героїня не десь наближаючись фізично до, до наприклад, Аушвіц-Біркенау, вона не наважується їхати туди. І вона відчуває, що вона би мала, але вона не може. І це теж особливий такий випадок, коли е, десь є такі герої чи героїні, або реальні люди насправді, але хто сказав, що не можна герой та героїню поставити дорівнює, і це реальні люди. Вони теж якось готуються багато років свого життя до чогось, як, до прикладу, Лілька, вона от готується, вона поїде в собі в Аушвіц і теж е, десь прояснить, буде оця повнота уяви для неї, прояснить собі до кінця, напевно, а може не до кінця, а може прояснить хоча б на, на чверть чи на пів оцю свою е, уяву про, про місця масових вбивств, про взагалі про те, як це все відбувалося і як вона би це бачила тепер своїми очима жінки двадцять першого століття. Але вона не робить цього, тому що фізичне наближення до цього, до цього місця пам'яті це, це ніби просто для неї, так? Вона може сісти на будь-який автобус, який, які рухаються дуже часто. Так, це туристичні, здебільшого автобуси, тому що вони везуть нібито показувати те, що щось для цих людей, які нібито є туристами і хочуть ще одну якусь атракцію. Але насправді для неї це не, не про атракції, для неї це не про побачити, для неї це, напевно, про пережити. І мені здається, що вона зі своїми внутрішніми Аушвіцами ще не готова побачити той справжній Аушвіц.
В тебе загалом війна наскрізь, накрізь усю твою прозову творчість, як і в нуль цілих нуль десятих, я би сказала, і ці от травми дитинства також починаються ще там, з головним героєм.
І е, скажи мені, ти розказуєш багато про Лільку, е, героїню. Хто був першим? Все-таки вона була першою чи була Зу першою? Чи хто був перший в ідеї, в зародженні ідеї цієї книжки?
Першою була Лілька, звичайно, тому що вона зі своїми складними переломами минулого, вона зі своїми складними вивихами сучасного, вона якось намагалася для себе почуватися менш самотньою, так? В, перебуваючи за лінією, тікаючи з України і тут залишивши все те, що вона любила, тих, що любила, а чи можливо любила, теж вона тут ще сумнівається, так? Чи до кінця вона любила тих людей, з якими вона, здавалося, була дуже близькою. І, і першою, так, першою це лінія Лільки, і ця Лілька, перебуваючи далеко від дому, перебуваючи далеко від тих, ну, не ставлю тут знак дорівнює, яких вона любила, але просто як, з якими вона була в цьому своєму маленькому світі, вона потрапляє в якийсь інший світ, де вона почувається не те, щоб більше самотньою, бо вона завжди була самотньою, але вона почувається десь, напевне, трошечки більше самотньою, аніж, аніж до того. І вона намагається знайти собі якихось співрозмовників, співрозмовниць, співмовчальників чи співмовчальниць, і в цьому своєму пошуку таких людей, які могли би, людей фізично, можливо, навіть відсутніх, але присутніх символічно для неї у її якомусь внутрішньому відчутті і у її якомусь особистому, так, вагончику потяга, який десь курсує, десь мандрує і не, не, не до кінця зрозуміло куди. І вона знаходить собі таких співрозмовниць і співмовчальниць на полицях бібліотеки. І тут бібліотека теж для мене дуже важливе, унікальне місце. Я завжди кажу, що бібліотека – це мій другий дім, але для моєї героїні Лільки, напевне, окрім бібліотек, це також різні архіви, де зберігаються дуже багато таємниць, хоча в бібліотеках теж таємниць достатньо, тому що вона відкриває для себе ім'я однієї авторки, ім'я однієї жінки, яка, здається, дуже їй близька, тому що майже сто років тому вона відчувала щось, щось схоже. Схоже, бо, бо тікала, бо не розуміла, хто свій, хто чужий, взагалі не розуміла, хто, кому можна, наприклад, довіритися і хто буде отим її, я не знаю, віддзеркаленням у цьому світі, а хто не буде, а хто навпаки буде все спотворювати, те все, що вона робить, і те все, що вона пише, і те все, що вона залишає нам. І десь Лільці було важливо поспілкуватися з кимось, хто здатен з нею спілкуватися, так? І з таким посередництвом стає поезія, стають вірші цієї жінки, Хоча я завжди кажу, що ця книжка, бо теж питали мене про це, що ця книжка не є біографією жінки, а письменниці, до прикладу, жінки-поетки, однієї з кращих поеток польського міжвоєння та взагалі однієї з кращих. Це не є життєпис, це не є якась моя власна біографія, яку я намагаюся показати, мається на увазі цієї жінки, представити читачам. Це є, напевне, намагання просто схопити собі якийсь фрагмент, як, до прикладу, я роблю з її іменем, схопити собі якийсь фрагмент.
Треба назвати її ім'я, бо ми так і жодного разу і не назвали ім'я Зузанни Гінчанки.
Е,
Я думаю, що не всі прочитали.
так, Зузанна Гінчанка, але в моєму тексті це Зу, це маленька дівчинка Зу, це юнка Зу, це студентка Варшавського університету Зу, це поетка Зу, це єврейка Зу, це просто жінка Зу, яка, яка намагається усю свою ідентичність вкласти в свій текст, у свої вірші, і яка намагається усю свою ідентичність, усю свою поезію пронести крізь своє коротке, дуже коротке життя. І мені було важливо насправді, аби вона була теж поруч тут. І я все ж таки, не називаючи її, назвала її в своєму тексті, тому що вона, вона близька Лільці, вона близька мені. І нам було важливо, я зараз, напевно, якось так кажу, кострубато, але кажу так, як є, тому що іноді до, до, раніше мені здавалося, що я створю персонажа, створю героя чи героїню і зможу робити з ними абсолютно все. Я чомусь так це уявляла. Типу, я народжую дитину і, і все, і дитина буде так робити, як я хотіла би. А це далеко не так, це зовсім не так. І мої герої та героїні, мої персонажки, вони живуть автономними життями, вони мають свої думки і свої якісь моделі поведінки абсолютно незалежні, ну, від мене. І так, наприклад, є з цією жінкою, так є з Зу, яка десь схожа дуже, яка десь, може, і є Зузанною, але є не до кінця Зузанною. Тому я не пишу Зузанну, я пишу Зу, тому що це намагання, отак, знаєте, коли іноді хтось біля нас проходить в великому дуже велелюдному і велемовному місті, і ми намагаємося його схопити там за шматок рукава і десь наблизити до себе. Але це дуже мимовільний дотик, і це дуже мимовільне наближення, і це не, не привласнення, а просто намагання тут і зараз побути хоча б біля цього рукава пальта цієї жінки. Ну, якось так я це уявляю, дуже, напевне, символічно, але вона є в цьому тексті, є її вірші, і я собі пригадую, що коли я перебувала у Кракові і справді знаходила оцей такий собі затишок, якийсь духовний, е, духовний притулок у стінах Райської бібліотеки, бібліотека, воєводська бібліотека на вулиці Райській, один в Кракові, в центрі міста, то я, е, я потягнулася до цієї полички, так як і моя Лілька, до цієї книжки, до е, оцієї історії про кентаврів, о центаврах. І я пам'ятаю, як я це читала, і це потім я вже побачила, що є багато перекладів, насправді дуже багато перекладів, але на той період я собі пам'ятаю, що я вела якийсь такий, ну не те, щоб щоденник краківський, а якийсь нотатник краківський, мій особистий. І я собі кілька текстів переклала і десь вплітала у свої там роздуми про, про те, як я відчуваю і зовсім інше місто, інше, іншу країну. І це було цікаво, тому що я шукала і я хотіла сьогодні щось прочитати з того, але я не знаю, де серед мого комп'ютерного потребу і непотребу, де воно все є.
Ти можеш, зрештою, епі... хоча б епіграф зачитати, який ти вибрала, і розкажи, чому ти саме цей епіграф вибрала.
Та, і я тоді... Так. А вибрала я епіграф і переклала, власне, тому що, я кажу, перекладів є багато. Я тут не роблю якісь, я не знаю, відкриття і, і несу до, до українського читача переклади.
Ну, насправді не досить.
Ну, звичайно, не досить.
Насправді не досить, бо про неї дуже небагато інформації і про неї мало, мало людей взагалі, я маю, маю на увазі.
Так, але про неї є дуже хороші, до прикладу, навіть наших літературознавців з України, я кажу з України, тому що зараз вони в Польщі, дослідників, які займалися і перекладами, і писали про неї, про її життя, але так вийшло, я не знаю, як, так, напевне, волею долі, що більшу, більшу інформацію і більше джерел я опрацювала, власне, з польських дослідників, там, наприклад, Ізольда Кец, то таке найповніше для мене відкриття Гінчанки про її життя, про її долю, і, тобто, найновіші матеріали. Це така товстенна книга, я пам'ятаю, як я буквально за два-три вечори її поглинула, і, і при тому таке було відчуття, знаєте, що коли хтось не просто пише про якогось автора чи авторку, але пише дуже, дуже по-сестринськи, дуже з любов'ю. І я це відчула просто з перших рядків. Добре, я можу багато про це говорити, але є оцей перекладений вірш Зузанни, фрагмент вірша Зузанни Гінчанки про граматику, граматика. І тут я, напевне, свій переклад прочитаю україномовний, так.
Так, так.
Ми любимо, огорнені сутінками, порпатися у дрібних словах, як у шухлядках. Я, ти, ти, я, рівняння. А займенники притаєні, як квіти, як маленькі-маленькі кімнатки, у яких проживаєш в таємниці від світу. Тому просто візьми слово у руки і спостерігай за бордо проти світла, а вростати в слова так радісно, а полюбити слова так легко. Це вірш «Граматика», і цей вірш для мене якимось став особливим, тому що є оці сутінки, є шухлядки, і я тут прочитала для себе Я тут прочитала для себе у цих шухлядках, напевно, бо вона пише лише про шухлядки, тобто щось таке, яке сховане, так? Мені хотілося відчинити ті шухлядки, висунути ті шухлядки і подивитися, що там. І я подумала, що в кожного насправді, в кожної, в кожного є в житті оці В особисті інтимні шухлядки, які іноді ми хочемо десь так заглянути туди, які насправді можуть бути, ну, шухлядка валіза, шухлядка наплічник, шухлядка дуже маленька шухлядка чи щось таке. І ці е, насправді дуже розмаїті шухлядки, вони можуть зберігати таємниці і дуже багато таємниць. І в моєї Лільки є свої таємниці, в Зузанни, до прикладу, були свої, в іншої, третьої героїні Рут це і інші таємниці. І кожна з них, вона має свої таємниці, але найважливіше, що вона намагається, неважливо, чи, чи вона поетка, чи вона просто жінка, вона намагається знайти особливі слова, або ті правильні, можливо, не зовсім точні, можливо, не зовсім завжди доцільні, але важливі для неї слова, якими вона могла би описати вміст і зміст своїх шухлядок. І часто ми, аби називати щось не так болісно, аби не нам щось не так боліло, ми це називаємо займенниками. І тут є оці займенники я, ти, ти, я, рівняння. І є оці рівняння, є оця гра, яка теж в цій книжці гра людьми, та не руками твориться гра, як ми звикли, там камінь, ножиці, папір, а гра, коли люди стають тими каменями, тими ножицями, тим папером, тим колодязем, і все стається, як у грі. Але це інший вимір. І так само мені хотілося оці слово, яке тут є заявлено в епіграфі, слово, яке можна взяти у руки, можна його роздивитися, можна ним напитися, можна ним сп'яніти, як якимось вином. Є оце слово, є оці слова, є, є намагання ці слова якось зберегти для себе, і слово, яке, наприклад, зберігає, зберігаєш ти, і водночас слово, яке зберігає тебе, як у випадку Зузанни, так, слово, яке її десь береже, яке є якимось її навіть імунним полем довкола неї.